Перед відео я хотів би вам нагадати, що в мене є свій Discord сервер, де я часто завісаю. Тому якщо вам буде нудно, заходьте. Посилання буде в описі до відео. Ох, Марселе, в тебе так багато гідностей. Поцілуй мене, добре. Гей, тату! Привіт, сину, я читаю газету. Що тобі потрібно? Ну, пам'ятаєш, як ти завжди повторював, що Рим — це найвеличніша цивілізація у світі? Це таки є, чорт забирай. Ось мені і стало цікаво, а що робить нас такими великими, як так взагалі вийшло? Вау, мій син. Сину, давай відправимося в подорож. В ту частину кімнати. Історія Риму починається з моменту, коли ці красиві хлопчики прибувають в місто на доїннях дикої вовчиці. Це бридко, це ти бридкий! Пробач, сину, ти не бридкий. Я люблю тебе. Цих хлопців звали Ромул і Рем, і коли вони виросли, в 753 році до нашої ери вони заснували Рим. Але у них з'явилася одна проблема. Вони не могли домовитися, хто з них має стати царем. Але ж вони вирішили це питання мирно, так? Ох-хе-хе, ще чого! Ромул проломив череп Рему лопатою. Ось картинка. Наш перший цар вчинив братовбивство? Так, розумію, але ти подивись на його обличчя. Тату, а коли ми стали найвеличнішою цивілізацією? Ну, дивись, спочатку в Римі жили лише чоловіки. Це реально було чисте гачі. Розумієш, про що я? Так, сер. Загалом ми запросили декілька сусідніх міст на великий бенкет, а потім ми просто взяли і викрили усіх їхніх жінок. Ось картинка. Ха-ха, ти тільки подивись на неї. Вона така наче о! Ха-ха-ха. Це жахливо. Ти жахливий. Ох, пробач, пробач. Я буду хорошим батьком. Я обіцяю. Так ось, в результаті після століття монархії ці тиранічні царі почали ставати занадто великими для своїх штанців. Тому ми повалили монархію і зробили Рим республікою. І тоді припинилися вбивства? Ох, ще чого! Тоді настала золота епоха вбивств. Ми ніби здичавіли і підкорили Латинський Союз, самнітів, етрусків. Ух, які були часи! Тату, здається, Рим був якимось варварським. Це ти, варвар! Ох, я забув розповісти тобі історію, як одного разу пророк передбачив Сатурну, що він буде повалений своїм сином. Тому Сатурн реально з'їв немовля через декілька секунд після його народження. Я не хочу бачити картинку. Ось картинка! Тату, подивись на це! Це жесть, батьку! Невже ми настільки нецивілізовані? Гей, гей! Якби ми були нецивілізованими, чи стали б ми користуватися громадськими туалетами, де робимо всі свої справи, сидячи у великій смердючій кімнаті? Так, батьку, стали би! Промий свій зад цією губкою, Тімулусе. Але вони всі нею користувалися. Що не так з твоїм сином, бро? Я не хочу бути римляном, це так дивно. Це ти дивний. Ах, вибач, ти не дивний. Я впевнений, що з тобою все добре.
Перша пунічна війна озвучив та переклав Піс. Римська республіка – країна, яка з моменту свого заснування перерізала горлянку всьому Апеннінському півострову. Але це ще не та знаменита Римська імперія, яка правила усім світом. У всякому разі, поки що. Це все ще відносно юний Рим, проста регіональна держава. У 264 році до нашої ери на заході Середземномор'я усім правив Карфаген. Давайте відмотаємо трохи назад. Карфаген був заснований у 814 році до нашої ери, коли в декількох фінікійців у місті Тир стався надлишок товару, і вони вирішили експортувати його в інші країни по Середземному морю. Так вони стали торговою державою в регіоні, і щоб підтримувати свою велику торгову мережу, фінікійці заснували на берегах Середземного моря багато колоній. Однією з них був Карфаген. Таким чином Карфаген розпочав своє існування як фінікійська торгова колонія, а карфагенійці насправді були фінікійцями. Але римляни, які говорили латинською мовою, називали місцевих жителів пунами. Звідси ж, до речі, і назва цього відео. Протягом часу Карфаген став розширюватися і перетворився на головне місто регіону. Як і Рим, Карфаген був демократичною республікою зі своїм власним сенатом та судом. Але між ними були серйозні відмінності. В той час, як Рим займався сільським господарством та перерізанням горлянок, карфагенійці, як і їх фінікійські предки, приділяли весь час торгівлі і плаванню по морю. Вони висаджувалися на різних берегах і продавали пивні та слонячі кістки, золото і рабів. І як результат, вони купалися в грошах. Ну а коли вони не були зайняті купанням в грошах, вони ще насолоджувалися тим, що приносили своїх дітей у жертву Баалу, богу... Дайте-ка мені подивитися. А, так, богу рослинності. Чорт, ці інжири зовсім мляві. Можливо, якщо я кину свого сина в палаючу яму, вони виростуть. Батько, а ти пробував їх поливати? Ні, але це буде запасним варіантом. В результаті своєї великої торгівлі Карфаген перетворився в одну з головних середземноморських наддержав. Зачекайте, сказали вони, Рим – це що ще таке? Зрозуміло було, що це доволі крихітна країна, про яку в ті часи мало хто чув. Але ця запальна нація зовсім скоро порушить баланс у всьому регіоні. Спочатку між двома державами були доволі дружні відносини, вони навіть підписали декілька договорів, але цим відносинам судилося зіпсуватися. Розумієте, у Риму була одна маленька особливість – вони любили агресивно розширювати свої кордони. І вони часто обґрунтовували свою агресію як акт самооборони. Це як, припустимо, ви вб'єте свого сусіда, бо думаєте, що він може захотіти вбити вас першим. Карфаген був занепокоєний лише своєю багатою мережею. Тому, якщо ви розмістите між цими країнами один стратегічно важливий острів, ну, 2 плюс 2 дорівнює війна. Напруга зростала, і дві країни почали дивитися одна на одну із зростаючою ненавистю. Працелюбні римляни дивилися на жадібних до грошей карфагенців і говорили: Ти тільки подивись на цих пронизливих шахраїв, гарантую, що вони ні дня в житті не працювали. А карфагенці дивилися на римлян і говорили: подивися на цих недалеких дикарів, тримаю парі, що вони ні разу в житті не принесли в жертву дитину. Точно! В той час, як війна між двома наддержавами здавалася неминучою, події, які в результаті спровокували її, були трохи неочікуваними. І почалося все з того, що декілька божевільних хлопців влаштували на острові пекельний заміс. Ці хлопці були мамертинцями, вони були італійськими найманцями, працюючими на царя тирана із Сиракуз. Але коли цар помер, його наступник сказав: «Хлопці, вибачте, нам більше не потрібні здоровенні качки з гострими палками, можете повертатися додому». Виявилося, що мамертинці не хотіли повертатися додому, тому вони дружно відправилися в сусіднє місто Месіна та сказали: «Гей, чуваче, ми прості, бідні, безвинні хлопчики без дому, можна нам зайти?» «Ой, біднесенькі, заходьте. Ні-ні, я впущу вас за умови, що ви не станете вбивати нас. Ми обіцяємо». Після того мамертинці перебили всіх. Ну ладно, не всіх, а тільки чоловіків. Вони зайняли будинки місцевих і забрали їх сім'ї. Ха, тепер це мій будинок, а це моя чашка найкращий батько в світі, а ви тепер моя нова сім'я. Сину, хочеш пограти в доганялки зі своїм старим? Ти мені не батько. Ох, ці ж підлітки, я правий, Люба? Ти мені не чоловік. Господи, цей шлюб просто невиносимий. Тоді забирайся звідси. Ні. Месина тепер була під контролем мамертинців, і вони почали здійснювати свої розбійницькі набіги по всьому узбережжю. Коли новий правитель Сиракуз дізнався про це, йому це не сподобалося. Сиракузи почали чинити спротив, що застало мамертинців зненацька. О, чорт, вони чинять спротив? І що ж нам робити? Поспішімо і попросимо карфагенців про допомогу. О, ні. Ми в біді, і нам потрібна велика та сильна імперія, яка прийшла б нам почухати животики. Що ти робиш? Якби я був сильною імперією, я хотів би, щоб мене спокусили. Бачиш, спрацювало! Карфагенці давно мріяли про контроль над Сицилією. Вони століттями боролися із сиракузами і грецьким впливом. І у них нарешті з'явилася прекрасна можливість здобути верх. І тому Карфаген швидко відкликнувся на прохання мамертинців і направив війська в Месіну. Але виявилося, що деякі мамертинці були не дуже задоволені приходом карфагенців. Тому вони відправили ще одне прохання про допомогу в Рим. Коли лист дійшов до римського сенату, вони не були настільки рішучими. Допомога мамертинцям могла спровокувати повномасштабну війну з Карфагеном, а римляни тільки-тільки завершили завоювання Апеннінського півострову, і вони були втомленими. До того ж, мамертинці були на іншому березі, а римляни ще ніколи не ступали за межі свого півострову.
І якщо ви припустили, що втомлені римляни не підуть на конфлікт з Карфагеном і залишаться вдома, ви ох як помиляєтеся. Рим просто не міг встояти перед таким прекрасним шансом почати війну. Чому? Що ж, є дещо, що ви повинні знати про Рим. Коли він став республікою, Рим зробив все можливе, щоб завадити будь-кому захопити владу одноосібно. І тому замість одного лідера у Риму їх було два. Вони називалися консулами і ділили владу між собою. Крім того, вони виконували обов'язки тільки протягом одного року, а після закінчення цього терміну вибиралися нові. Ці заходи, спрямовані на обмеження повноважень консулів, були гарні, але мали один цікавий побочний ефект. Консули знали, що в них є лише один рік, щоб отримати якнайбільше славу і престижу, що мало величезне значення для римського суспільства. А який найкращий спосіб отримати цю славу і престиж? Звичайна ж військова перемога! Політична система Риму буквально примусила всіх цих консулів бути такими ж агресивними, як і ваша італійська бабуся, коли ви не доїдаєте спагетті. І тому, прагнучи слави, консули переконали народ проголосувати за те, щоб відправити війська в Месіну, і люди підтримали їх. Після прибуття римлян в місті розпочалася плутанина, і карфагенці були вимушені відступити. Але вам потрібно знати, що на відміну від римської агресії, у карфагенських військових була дещо інша філософія. Отже, діти, слухайте уважно, якщо ви хочете бути карфагенськими воєначальниками, коли виростете, є декілька простих речей, які ви маєте зрозуміти. Якщо ви не доб'єтеся успіху на полі бою, вас чекає страта через розп'яття. Прояв боягузництва – теж розп'яття. Вітаю, сер. А ти що тут робиш? Ти хіба не маєш зараз бути в Месіні? Так, але туди прийшли римляни. І ти просто пішов? Так. Повірте мені на слово, таке точно карається розп'яттям. Отже, з однієї сторони римські консули, які отримали нагороди за перемоги і тому були настільки агресивними завойовниками. З іншої сторони карфагенські полководці, які жорстоко карали за всі невдачі, тому вони зазвичай були більш обережні та стримані. Це важливо знати для розуміння деяких божевільних речей, які відбувалися під час пунічних війн. Отже, римляни переправилися в Месіну, і тепер острів став трохи червоним. Час збити тривогу. Такий поворот подій став неприйнятним як для Карфагену, так і для Сиракуз. Тому колишні вороги об'єдналися, щоб виконати римлян зі свого острову. Вони оточили місто і сказали: «Гей, ви придурки, цей острів не ваш, виходьте сюди прямо зараз!» Окей, ми йдемо. Бачиш, Філ, треба всього лиш говорити впевнено, це і значить бути альфа-самцем. Гей, чуваче! А, о, ви що, взяли зброю і обладунки? Ні, я не мав... О, чорт. Римські легіони вступили в бій із карфагенцями і швидко відправили їх куди подалі. Таким чином, хотіли вони цього чи ні, але відправившись на допомогу мамертинцям, дві сторони перейшли до повномасштабної війни.
Після першої перемоги римлян міста по всій Сицилії, включаючи Сиракузи, почали переходити на їх бік, адже бути на стороні переможців набагато приємніше. Але карфагенці не збиралися так легко здаватися. У 262 році до нашої ери вони почали нарощувати свої сили в Агриганті. Тому римляни, будучи агресивними завойовниками, агресивно відразу ж відправилися туди. Вони обложили місто, сподіваючись заморити голодом карфагенців. Але так як це був перший раз, коли Рим воював за межами Апеннінського півострову, у них виникли проблеми із постачанням армії, і скоро римляни самі почали голодувати, як і гарнізон обложеного ними міста. Під час пошуку їжі римські воїни постійно потрапляли в засади. Коли з Карфагену прибуло підкріплення, вони оточили римлян і створили подвійну облогу. Тоді справи пішли зовсім погано. Усі морили голодом одне одного протягом декількох місяців, але коли вони втомилися від цього, нарешті розпочався бій, в якому переміг Рим. Ось звіт про минувшу облогу Агриганта, сер. Ми вбили 30 тисяч людей, а втратили 7 тисяч. Це приголомшливо, ми найкращі! Упс, хтось переплутав таблички. Що? Ми втратили 30 тисяч? Та ми найгірші. Але ж ми перемогли, так? Так, сер. Але нам при цьому надерли зад. Так, сер. Так ми найкращі чи найгірші? Так, сер. Римляни хотіли отримати Агригант, бо вони були агресивними завойовниками, а тепер вони стали думати про завоювання всього острова. Але вони також понесли доволі сильні втрати, і було зрозуміло, що вони не доб'ються успіхів, якщо не зможуть постачати свої війська. Ось в чому момент. Сицилія – це острів, острова оточені водою, тому сильний військово-морський флот життєво необхідний для постачання військ і перемоги у війні. Ось так виглядав на той момент флот Карфагену, а так флот Риму. Я думаю, ви самі все розумієте. Історики досі сперечаються щодо того, наскільки великим був військово-морський досвід Риму на той час. Повинно ж у них бути хоч щось, щоб захищати свою берегову лінію, але б щоб це не було, усього цього було мало у порівнянні з карфагенським джагернаутом. І тому Риму потрібно було зміркувати, що робити з цією усією водою. Вперед, хлопці! Ми не дозволимо цій блакитній водичці перешкодити нашій славній перемозі над Карфагеном! В атаку! Передайте моїм дітям, що я люблю їх! Нам точно потрібна лодка побільше. Що таке лодка? Я не знаю. Якщо римляни і правда хотіли виграти цю війну і отримати Сицилію, їм залишилося тільки одне. Я думаю, що нам варто просто взяти і збудувати військовий флот, хіба ні? З нуля? З нуля! Але ми ж не знаємо, як це зробити, не кажучи вже про те, як битися на воді. Не хвилюйся, Хенк, ми готові прийняти цей виклик. Що ж, хлопці, ми римляни, а римляни нічого не бояться.
Отже, римляни довго і наполегливо працювали, намагаючись зрозуміти, як же їм все ж таки збудувати найпередовіший на той момент військовий корабль. І вдача була на їх боці. Карфагенська квінкрема випадково розбилася об їх береги. Римляни знайшли корабель і скопіювали його дизайн. Поки будувався новий флот, на суші навчалися весляри. Вірите чи ні, але римляни зуміли збудувати бойовий флот, який складався із 120 військових кораблів всього за 2 місяці. Непогано, правда? Здається, я знаю, про що ви зараз думаєте. Але піс, якщо римляни змогли збудувати військовий флот з нуля всього за 2 місяці, то чому нове відео на каналі виходить раз на півроку? Що ж, дорогий мій підписнику, я думаю, тобі варто заткнутися. Що? Якого чорта? Як римляни навчилися будувати військовий флот? Цього не повинно було статися. Наскільки я зрозумів, вони скопіювали дизайн у нас, сер. Але як, чорт забирай, вони отримали креслення, Карл? Я не знаю, сер, але ось що я вам скажу. Якщо ви турбуєтесь за те, що люди вкрадуть ваші дані... Ні. І ви хочете захистити себе від зовнішніх загроз? Не смій. Тоді ви, мій друже, якщо ти хоч слово скажеш про NordVPN, то я закричу. Повинні використовувати VPN. Знаєте, я би, мабуть, також закричав би, якщо б мені не дали подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливу подяку хочу висказати Іллі. Друзі, якщо хтось з вас ще захоче підтримати мою працю фінансово, то реквізити я залишу в описі до відео та у закріпленому коментарі. Облога Агриганти, проблеми з постачанням і будівництво військового флоту. Що ж, тепер у римлян був флот і настав час його випробувати на міцність. Але як у давнину відбувалися морські битви? Дуже просто. У всіх кораблів були гігантські бронзові тарани в передній частині, тому все, що потрібно було зробити, це оточити ворога і всипати йому по перше число, простіше простого. І ось агресивні римляни направилися до берегів Сицилії, щоб знищити ворога. Консул Ней Корнелій Сципіон направив флот у місто Ліпара, вважаючи, що місцевий гарнізон захоче приєднатися до римлян. Але увійшовши в гавань, він опинився в пастці карфагенського флоту і, як результат, був повністю розбитий. Можливо, у римлян і був новенький флот, але коли справа дійшла до реальної битви, їх недосвідченість зіграла противнику на руку, та й карфагенські кораблі були кращими, і у карфагенських веслярів прес був красивішим. Весь Карфаген був збудований із штучного мореплавства, тому коли справа доходила до битв на воді, карфагенці були сильнішими, а римляни мокрішими. В першій битві римлянам так сильно надерли зад, що консулу Сципіону дали прізвисько Асіна. Якщо вам цікаво, що це значить, то ви можете просто залишити ІА. Ну і що залишалося Риму? Як вони взагалі могли протистояти цій морській наддержаві? Що ж, є дещо, що ви повинні знати про римлян.
Пам'ятаєте, як вони знайшли той карфагенський корабль і скопіювали його дизайн? Так ось, це був не єдиний випадок. Копіювати своїх ворогів було так само по-римськи, як і їх традиція карати вбивцю, зашиваючи їх в кожаний мішок разом з мавпою, змією і півнем, і кидаючи його в річку. Що вони і робили. Так, щось ми відволіклися. Про що я там говорив? Ах так, вони копіюють своїх ворогів. Багато з найвідоміших римських винаходів були насправді запозичені. Акведуки, гонки на колесницях, навіть їх боги. Навіть на війні, коли римлян вперше пронизував незвичний спис, то вони казали «Вау!». Якби римляни розрубали на шматки фалькатой, він би сказав «Вау!» і скопіював би дизайн для себе. Однак вони не просто займалися копіюванням чужих винаходів, вони їх адаптували під себе і покращували настільки, наскільки це взагалі було можливо. Так і у випадку з війною на воді. Римляни зрозуміли, що якщо вони хочуть перемогти карфагенців на їх полі, їм прийдеться адаптуватися. Римляни були сильні, коли бої доходили до суші, але не у воді. І вони сказали, а що якщо б ми змогли би перетворити морську битву в сухопутну? Звучить як нісенітниця, так? Але вони таки внесли декілька змін у свій військовий корабель і... О, дивіться, вони повертаються! Напевне, їм сподобалося, як ми надираємо їм зади. Сер, а що це за висока штука стирчить з їхніх кораблів? Та вони дійсно ідіоти! Ти глянь на цю штуковину! Вони ж перевернуться! Реально, погляньте на... <laughs> Бобе, Бобе, діставай, діставай камеру! Сфотографуй це! Це ж наскільки треба бути тупим! Давайте на наш корабль поставимо велику дерев'яну башню, яка важитиме тонну і заставить нас піти на дно. <laughs> Ха-ха-ха. Та що ця штуковина взагалі робить? Римляни збудували великий рухомий трап з чіпом під назвою Корвус. Тому, коли карфагенські кораблі наближалися для тарану, римляни показували їм, що радіти рано. Карфагенці намагалися підпливти з іншої сторони, безуспішно, Корвус міг повертатися. А спробуй вони зайти ззаду, то римляни наближалися до берегової лінії. І римляни були невразливими. Великі сексуальні м'язи карфагенських веслярів могли напрягатися скільки завгодно, але вони не йшли в ніяке порівняння з римським розумом. Бачите, дами, що дійсно важливо, так це те, що знаходиться всередині. Сходіть зі мною на побачення, будь ласка! Отже, римляни ледве розпочав освоювати мистецтво морського бою, завдяки своєму геніальному корвусу вже зуміли перемогти найсильніший флот Середземномор'я. Карфагенці були шоковані. А що сталося з генералом, який командував розбитим карфагенським флотом? Що ж, самі розумієте, таке карається розп'яттям.
Завдяки своєму набутому контролю над морями, римлянам стало набагато легше блокувати прибережні міста та постачати свої війська на суші. І тепер вони могли без перешкод випускати свою агресію по всьому острові. Ха-ха-ха! Гей, карфагенці! Що ви будете робити тепер, коли ми можемо вільно бешкетувати по всьому острову? Ми заховаємося за цими стінами і зачинимо ось ці ворота. Ой, та досить валяти дурня! Вилазьте, щоб ми могли вас вбити! Ні. Ой, та да ладно! Ні. О, ні. Щоб протистояти римлянам, карфагенці вирішили розпочати оборонну війну на виснаження, примусивши римлян здійснювати одну тривалу облогу за іншою. І війна в Сицилії перетворилася в довге та болісне протистояння. По мірі того, як римляни укріпляли позиції, вони повільно, але вірно захоплювали одне місто за іншим. Час від часу карфагенці чинили спротив і змушували їх відступати, але римляни заново захоплювали ці території. І всякий раз, коли римлянам вдавалося захопити нове місто, вони знищували все місцеве населення і продавали тих, хто вижив у рабство, що, до речі, було досить звичним для цього часу. Загалом, кампанія просувалася повільніше, ніж розраховували римляни. Та й, відверто кажучи, всім ця війна вже набридла. Тому в 256 році до нашої ери вони вирішили, що настав час щось змінювати. Привіт всім! Мене звати Марк Атілій Регул, і я буду одним із ваших консулів у цьому році. Я хочу сказати, що ви самі розумієте, що ситуація на Сицилії сильно затягнулася. Звичайно, я міг би провести цей рік в якості консула, захоплюючи одне єдине місто, але за це навряд чи хтось у майбутньому зробить пам'ятник голого мене. Отже, новий план. Чхати я хотів на Сицилію. Я збираюся взяти всю свою армію і відправитися прямо на Карфаген. Я вб'ю чоловіків, візьму у рабство усіх їх жінок та дітей. А коли я повернуся, ви всі збудуєте тисячі статуй голого мене. Марку, щодо жінок та дітей, тобі не здається це трохи по-варварськи? Ні, Джиме, в давньому світі це зовсім нормально, іноді ми навіть розрубуємо їхніх собачок навпіл. Добре, хлопці, схоже, на цей раз римляни йдуть прямо сюди. Знаєте, що вони будуть робити, коли доберуться? Вони вб'ють кожного з нас. Вони вб'ють нас до єдиного. Вони можуть навіть розробити наших собачок навпіл. Це варварство! Ні, Робе, це нормально для давнього світу. Ми б зробили так само. Хто захистить нас? Дякую за запитання, Мері. Частково я і скликав вас для цього. Хто захистить нас? Захистить наші сім'ї, наші будинки, наших дітей. Ви, хлопці. Ха, не смішіть мене. Ви просто купа дурних і слабких фермерів. Простодушні дурні, боягузи, дураки. Роб вважає, що поневолення жінок та дітей – це варварство. Ти ніженка, Робе. Так, ніженка. Справа в тому, що якщо римлянам і вдасться висадитися на африканській землі, ми всі помремо страхітливою, жахливою, невимовно болісною смертю.
Це кінець твоєї промови? Так. Карфагенці повинні були завадити римлянам висадитися в Африці, тому що вони розуміли, що це буде кінець для них усіх. У той час, коли римляни будували небувалий по розмірам флот для вторгнення, карфагенці будували ще більший флот, щоб зупинити їх. І ось в 256 році до нашої ери, коли римський флот рушив на південь, все було готово для грандіозного вирішального бою, в якому брало участь приблизно 680 військових кораблів і близько 300 тисяч людей, що б'ються, аби змінити результат війни. По цей день бій у миса Екном залишається одним із найбільших морських боїв в історії людства, що стався в давньому світі. Тож, в наступний раз, коли твій дідусь стане розповідати байки про те, як він потопив японський авіаносець, дай йому по щах. Для римлян ця битва мала велике значення, адже Рим відправив не тільки військові кораблі, а й судна, повні припасів та коней для подальшого вторгнення в Африку. Тому вони вишикували свої кораблі клином, щоб пробити лінії карфагенців. Однак у карфагенських воєначальників, що відчайдушно намагалися завадити римлянам добратися до Африки, були свої плани з цього приводу. Коли римський флот наблизився, карфагенський центр прикинувся, що відступає. Таким чином, вони хотіли заманити римлян всередину, щоб їхні фланги в цей час могли розтягнутися та оточити ворога. Доволі розумний план, щоб уникнути зустрічі з Корвусом. Але за такого масштабного бою із такою кількістю кораблів, що скупчилися разом, карфагенці не змогли маневрувати, як планувалося. В результаті в цьому хаосі виникли три окремих битви посеред великого простору. Оскільки кількість кораблів обмежувала їх способність маневрувати, карфагенці стали легкою здобиччю. І все, що римлянам потрібно було зробити, це добити ворога Корвусом. Римський центр швидко знищив противника, а потім зміг розвернутися і прийти на допомогу своїм флангам. В битві при мисі Екном переміг Рим.